Коротше, цей мужик уже десь минут 30 ходить туди-сюди. Метр від'їхав. Ну, коротше, тут стоїть машина, тут стоїть машина. Він так став, що я не проїжджаю, за мною вже така пробка. Він тут стоїть, там до спереді машина, тут він уже зачепив, коротше, і дивиться, стоїть, не знає, що робити. Коротше, чи він, блін, не бачить, не розуміє, що тут ніхто не проїде, чи він спеціально це робить. Ну, блін, ну це от наша робота. Ви представляєте, ззаді стоїть десь машин 15 вже в пробці на паркінгу, і всі, всі спішать. У мене теж, ось, бачите, вже тахо, коротше, показує, що мені вже паузу треба робити. У мене теж немає часу, да? Вон теж німці ззаді ходять. Ну, коротше, він уже зачепив, пішов того будити. В общем, ми вже тут стоїмо надовго. І прикиньте просто, наскільки того стресу всього заради, блядь, цієї роботи, коротше. Це взагалі. Ну, можна було то все легше зробити, звісно, не ставати тут, а уїхати і забити на те тахо, перекрочити тих ще 10, 20, 30, 40, 50 минут, неважно. Ну, знайти місце, стати, зробити видрук, нормальний видрук зробити, що я там тут поїхав. Ну, коротше, написати, що не було місця, шукав місце, де запаркуватися. І я думаю, що нічого б такого, якогось штрафу не було б йому. Але бачите, ну, але я представляю просто, що таке, що він там стресує зараз. Жалко.